Другу гру шпигуна ви можете побачити на каналі "Вже граємо". Силочку буде в описі, в підказках і в кінці відео. Також це відео має вже вийти, або вже вийшло, або ось-ось вийде. Як тільки воно з'явиться на його каналі, я одразу ж додам силочку в опис. Також ми граємо в каналі Discord під назвою "Знак питання". Силочка також буде в описі. Ми там граємо в мафію, шпигуна і ще багато ігор. Переходьте, приєднуйтесь, теж з нами грайте і приємного перегляду.
Так, у мене прийшло два: тема і локація. Тобто тему знають всі, вона всіх однакова, і локацію не знає тільки шпигун, правильно?
Значить, це не шпигун.
Ну, <laughs>
Не вірте, не вірте, він обманщик, він може це спеціально говорить.
Він обманює 100%.
Mind game.
Все, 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 все.
Це вже шпигун. Все, маф, не вірю.
Мені назвати ці два слова?
Ні, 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 ні. <laughs> Це ж в цьому ж суть гри. Так.
Ну мене ж підозрюють. <laughs> Мені ж треба виправдовуватись. <laughs>
Ні, я йому не вірю, все, це точно шпигун.
Ну, зараз перевіримо запитанням.
Давайте.
Угу. Ну, що, всі придумали, був трошки час подумати.
Да.
Пропоную починати представлятися, розказувати, що вас пов'язує з цією локацією.
Я починаю, чи ти хочеш?
Я придумав.
Да, ти.
Да, по номерам.
Да.
Вроді би
По нумерації можна. Ні, обмеження в часі немає, ну, але 1,5 години краще не треба.
Мгм. Ну, я купив путівку на туди, щоб відпочити. Мені подобається, там дуже сонячно.
А яке ім'я?
Буде звати мене Георг. Все.
Георг. Дякую, Георг. Ми з тебе зрозуміли, ми тебе почули. Учасник номер 2, будь ласка, представтесь.
Да, я, коротше, моє ім'я Бред Кіт. Я люблю там хизуватися своїм пресом. Дякую.
Учасник номер 3.
Мене звуть агент 007. Мені не до вподоби таке місце. Я переважно ходжу в закритому одязі з маскою, тому це місце трошки не для мене.
Мене звуть Гаваї Мен. Я там ніколи не був, і конкретно на Гаваях, але в інших схожих локаціях був, мені подобається.
Угу. Дякую. І остання учасниця.
Задумалась я. Так, я баба Зіна.
Цю локацію я люблю, бо я маю там хороший такий заробіток. Дуже хороший. Вообще такий хороший. А ще таку насолоду, особливо коли молоді хлопці там відпочивають. Все, я думаю, всім успіхів. <laughs>
Окей, дякую за представлення. Зараз у вас буде десь, не десь, 40 секунд у вас буде на обговорення. Можете поділитись своїми думками прямо зараз.
Ну, Андрій Шпигун.
А мені думаю, ну, Андрій або Віка, я думаю.
Ні-ні.
<laughs>
А я думаю.
Сказав про хлопців на цій локації. Ну, я думаю, зрозуміло.
А Зулу що сказав?
От мені щось кажеться, що Андрій теж чого, того, що він, ну, типу, надто так поверхносно сказав, типу, за те, що спочатку ти сказав, спалився, і він під тебе підсосався за...
Що він купляє?
Я ще хочу сказати, що це, скоріше за все, Андрій.
Нічого піца. І так я знаю, і прикол, що я знаю, що про що, і мені ні в кого.
Я вкинув удочку. Я вкинув удочку про купівлю цього.
Да, ні. Мені кажуть, це Зулу або, да, або Віка, може. Мгм. Хтось із них точно.
А чого?
Ваш час вийшов.
Ні, стоп.
А чого про мене всі забули, ніби я ж був номер один?
Та ні, нормально ти сказав.
Наш час на обговорення закінчився.
Да, час на обговорення ваш вийшов. Я зрозуміла, що вам, мабуть, треба більше трохи часу давати. І наступне коло наше буде коло запитань. Ви один одному по черзі задаєте запитання, які стосуються цієї локації, таким чином, щоб зрозуміти, чи інший учасник шпигун чи ні. Задаєте по черзі, тобто Георг задає Бреду, Бред агенту 007.
Я маю саме другому задавати, я не можу четвертому.
Ні, ну, по колу.
Ні, по порядку. По порядку.
Питання не повинно бути, типу, так або ні. Відповідь на питання не може бути так або ні. Тобто це все-таки має бути якась повноцінна якась відповідь.
За вас.
Ну,
Костя, яке в тебе ім'я? Ну, це не питання, це просто
<laughs>
Бред Кіт. Все, я зараз задаю питання?
Так, задавати питання можна.
Дай я подумаю.
Я шпигун, не знаю, що питати.
Да-да-да.
<laughs>
Бред Кіт, в які пору року зазвичай ти відвідуєш це місце?
Ну, взагалі, це місце можна відвідати в будь-яку пору року, але я надаю більш перевагу літу.
Все. Ну, одне питання я задаю.
Добре, Георг, ви задоволені відповіддю? Так, ви задоволені відповіддю Бреда?
Ні, я задоволений, але, типу, яка різниця?
Це просто формальність, ви завжди маєте бути задоволені.
Все.
Ну, типу, що тема закрита, типу, ти питання задав, отримав відповідь, і ти погоджуєшся, що ти отримав.
Ну, відповідь теж отримав.
Все.
Да, я отримав відповідь, я задоволений.
Супер, переходимо далі. Тоді, Бред, ваше питання агенту 007.
Так, дякую. Є пару варіантів. М. Агент 007, який зазвичай там дрес-код? От люди там одягаються більш вільно чи все-таки закрито?
Ну, я як людина, яка завжди одягається закрито і сужу всіх особисто по собі, то я можу з певністю сказати, що всі там мають одягатися закрито. Багато людей чомусь не притримуються цього дрес-коду, і, ну, це дуже дивно, як на мене. Сподіваюсь, моя відповідь тебе влаштовує. Що ти завіз, да, ні?
Добре, дякую за відповідь. Чи влаштовує мене, ми обсудимо це на <laughs> спільному говорінні. Дякую.
Добре, агент 007, ваше питання Гаваї Мену.
Окей, Hawaii Man. Уяви таку ситуацію, ти туди прийшов, і тобі там пропонують зіграти в покер. Ти би от, куди б ти, які б ти гроші, яку валюту ти, чи що б ти там використовував би?
Яку валюту використовувати?
Ну, тобто, яку, типу, який спосіб?
Не знаю, мене.
Це може бути не обов'язково гроші. Це може бути не обов'язково гроші.
Тут. Ага.
Просто
Валюту б я б не брав, це точно, але ніякі гроші не брав би. Ну, не знаю. Якісь, може, листочки чи шишки.
прикольно.
Хіба це не валюта?
Добре, агент 007, ви задоволені відповіддю Гаваї Мена?
Валюта. Безконечно.
Супер. Тоді Гаваї Мен, ваша черга.
Так, ладно, бабі Зіні запитання. З бабі Зіні запитання. А чи бувають на цій локації роздягальні?
Спробуй відповісти без відповіді так або ні, да?
Знаєш, я була просто на таких локаціях, де не завжди є, але, типу, якщо в мене є гроші, то зачастую є. Але можу сказати так, мені навіть не треба роздягальня, я, в принципі, можу це зробити і так.
Ну, ти ж уже баба.
<laughs> Бабам все равно де переодіватися.
Бабі з возу, кобилі легше. <clears throat> Дякую.
Так, добре, відповідь зараховується.
Да.
Тепер питання баби Зіни до Георга.
Так, Геворг. Геворг. А що ти обереш, квадрат чи коло?
Ну, допустим, коло.
Коло чи квадрат? Ну, подумай.
Допустим, коло.
О, дякую. Я задоволена відповіддю.
Мгм. Супер, на цьому закінчується наше коло запитань. Зараз у вас буде хвилина на обговорення, вона починається прямо зараз.
Коротше, я думаю, що це Назар, того що Андрій, типу, прям по факту питання поставив, типу, до теми. Але або
<laughs> Вже
Чесно, з колом, я не чесно.
він здогадався.
як уже баба перевзулася.
Ні,
Я чесно з колом не
Не знаю, мені...
або він просто здогадався.
поняв.
Ні, я поняв
Я плюс-мінус поняв.
чесно кажучи, я поняв з колом і квадратом, але до цього я би, ну, не знаю, типу, Віка мене просто душить.
Важко, важко не знаю.
Ти не поняв, чого квадрат чи коло?
Або це або Назар, або Андрій. Типу, на цьому колі мені більш
Ну так, це
Ні, ні, це або Віка, або Назар.
Назар.
<laughs>
Це або Костя, або Зула, ніхуя собі у нас аргументації.
Ні.
Ні, подумай за запитання.
Віка дуже чітко, і на першому, і на другому колі. Як це може бути Віка?
Ну.
Ні, ну там деякі відповіді, да, прикольно вона сказала. Ну, у мене більш підозра на Назара. Він не відповів класно на моє питання.
Ну, от і я думаю, що або Назар, або Андрій, але я не розумію.
А на яке питання Назар?
Андрій, мені кажеться, що зрозумів просто.
Мені не подобається насправді, типу, з урахуванням, що Зула зрозумів питання Віки, до речі, класне питання. Мені здається, зараз Костя і Андрій більше.
У нас же ще одне буде правильно.
Час на обговорення у вас уже закінчився.
А.
Тому почнемо наступне коло. Зараз у чаті вам уже є,
В чаті мафії.
да, в чаті мафії. Є, значить, список предметів. Ви можете обрати собі, там, який вам до вподоби найбільше, і розказати, як ви можете його задіяти на цій локації, як взагалі, ну, чи він там.
А можна секунду? Секунду, мені треба вийти.
Так, давай.
Мгм.
Тайм-аут. Всі такі серйозні, прям як будто на кару граємо. Ну.
Морозиво.
Ой, я тоді.
Я йди нахуй, все пізно. <laughs> Ти вже...
Я вже взяв другий. Да, я вже взяв другий. Другий
Ходи фоткай.
Ведуча собі обирає, я поняла.
теж підходить.
Ага, предмети, таблетки,
Так, ви можете обрати собі по предмету кожен, для того, щоб потім розповісти нам.
Так, а ці таблетки, ці, то есть, по предмету різні ж кожен.
Перший, другий та шостий. Я так поняв, шостий взяв Назар.
Да?
Да. Ні, ну тут я...
Ні, ви беріть по черзі просто, там буде вже ясно, кому що.
А, по черзі просто вибирать, хто перший, той бере.
Да, хто що хоче просто.
Ну ми ж не можемо два однакових взяти.
Перепрошую.
Першому колу Зулу не понравився, він щось таке запитав. Що ти на першому колі запитав?
На першому колі ніхто нічого не питав, ми
Ну, не питав, а
У нас балаган завершений.
Представлення? Ні, в Зулу представлення було хороше.
сказав. Ну ладно.
Ні, ну ладно. Ладно, то що, граємо чи ні?
Що?
Знову я починаю коло?
Давайте, Георг обрав, да, обрав предмет.
Да.
Так давайте, може, тепер з другого, ну, щоб не по черзі один той саму людину.
Розповідайте нам. Давайте тоді з зворотнього підемо. Почнемо з баби Зіни і підемо ось так.
О, то баба Зіна забере той
Хитрий хід.
З більшого до меншого.
предмет, кому хто хотів. Так, баба Зіна.
Ні-ні-ні, ти не згадуєш, ти вибираєш сама собі.
Баба Зіна собі бере таблетку, бо без таблетки баба Зіна не баба Зіна. Ви розумієте, да? І якщо баба Зіна піде на цю локацію без таблетки, то баба Зіна стане святою Дівою Марією. Що, ну, навірно, так, да. <chuckles> Ну, якось так, да.
Так це можна на любу локацію піти.
Ну, це вже таке. Це вже таке. Будь ласка, Гаваймен, ваш предмет.
Ну, я виберу, що я б точно туди не взяв. Я б туди, мабуть, не взяв точно подушку. Вона там мені ні до чого.
Ви знущаєтесь.
<laughs> Я хотів взяти подушку, да?
Хотів таблетку взяти, а потім подушку. <chuckles>
Ну, таке життя. Агент 007, щоб ви взяли чи не взяли б на цю локацію із запропонованих предметів.
Господи, поки розберусь в правилах. Так. Тоді я взяв би все ж таки фотоапарат, тому що я агент 007, і мені треба фіксувати свої знахідки.
Угу.
Все.
Окей, дякую, агент 007.
Що?
Бред Піт, ваш варіант.
Бред Кіт, на минуточку.
А, вибачте.
Так,
На хвилиночку.
<chuckles>
я виберу морозиво, але хто сказав, що я людина? Я кіт, який має ім'я Бред. І мої господарі їли морозиво, яке я в них дуже сильно випрошував. Ось. Але я його так до нього тянувся, тянувся, ще воно впало, і, відповідно, через цю локацію воно стало абсолютно неїстівне. І, знаєте, зубки постраждають від цього.
Там
Бред Піт, який
Або навпаки, зато все.
все одно.
хизується своїм пресом.
Да. <chuckles> Під шкурою. А хто це буде знати, чи він є, чи нема?
Супер, супер. <chuckles> Георг, що вам залишилось?
Мені залишилось 3, 5, дайте подумати. Блін, треба було жіночого персонажа створювати, щоб третє взяти. Ну, залишається п'яте.
Я його використаю, аби коли я, скажімо так, відправлюся далі з цієї локації, мені було комфортно вухам.
Угу. Окей. Дякую. На цьому у нас закінчується коло з предметами. І я думаю, що ми можемо перейти до голосування. Пробувати проголосувати кожен за того, хто видається за шпигуна. Ви можете висунути людину.
Більш не буде обговорення перед висуванням для голосуванням?
Ні, не буде.
Ні.
Не буде, все. Маєте час.
Це тут собаки влаштовують нам Армагеддон. Так.
А де він? Ну, то ось він. Так, зараз. Ви маєте часу трошки подумати, кого б ви хотіли висунути. І зараз уже перейдемо до озвучення.
Я, виходить, якогось більше хотів, типу, на шпіона накинути, типу, що агент 007, а вийшов якийсь більше збочинцем.
Окей.
Мені чіл.
Блін, вообще нічого не зрозуміло щось, що так важко.
Кавун.
Так, ладно.
Це, ну, скажете, коли типу голосувати?
Важко, бо шпигун? <laughs>
А, ні, ну, важко, тому що вибрати шпигуна.
<laughs> Ні, не по цьому, просто якось щось важковато. <laughs>
Тепер давайте просто по черзі можете назвати ім'я того.
Або всі так намагалися запутати.
По черзі називайте ім'я того, хто видається вам шпигуном, без пояснень, без аргументацій, просто виносите людину на голосування.
З мене почнемо.
Так.
Може, ми, типу, напишемо просто, щоб не було таких, як.
Мгм.
Ну, ладно, як хочете.
Дайте записуйте.
Я записую. Далі Бред.
Так само Гаваї, Мен, Назар, 3.
Аналогічно.
Ага, окей. Гаваймен.
Це ви що, всі у мене голосували? Оце да. Оце то ви дали.
Ні, я в 3 в Назара, я сказав.
<laughs> А, в Назара.
Да, я в Зулу.
Гавайї мен.
Я в Зулу.
Ой, вибачаюсь. Я сказав 03 Назар, а я думав, це Назар.
Ти сказав Гавайї мен.
<chuckles> Забийте, я сказав 03 Назар.
Гаваймен це Андрій. Ми всі кинули в Андрія.
007 агента, вибачаюсь. Я перепутав. Я не шпигун.
<laughs>
Так, окей.
Так, давайте заново.
Ну
Давайте тупо заново.
Давай.
Я в четвертого.
ти то точно не шпигун, ну я що то засумнівався, подумав, що ми мафію граємо.
Перебочка. <chuckles>
Давайте заново. Георг, яку?
Я не зміню, Гавай Мен, четвертий, Андрій.
Окей, Гаваї. Бред?
Я 03 Назар. Це 007 агент.
Окей. Агент 007. Який ваш...
Ні, ну, я тоді в Костю, по суті діла. Якщо зараз виявиться, що він не шпигун, тоді Гавай все ж таки залишиться ним. Але щось зараз Костя намудрив.
Мгм. Окей, Гаваї Мен. Як ви думаєте, хто шпигун?
О, я так <laughs> забувся, як мене звати. А, так, ну я думаю, так, зуб.
Приємно познайомитись.
Ну, ладно. Назара візьму.
Угу. Агент 007.
Да,
І баба Зіна, ваш голос за?
Ой, не зря таблетки взяла. Так. Тільки я забула. Пам'ять коротка.
Від голови? <chuckles>
Ага. Ну, чесно, мені кажеться, що агент 007.
Угу. В такому випадку у нас виходить 3 голоси за агента 007. Відповідно, він номінується на цю роль шпигуна. І зараз, якщо він є шпигуном, у нього є 20 секунд на те, щоб назвати локацію, в якій ми перебуваємо.
А якщо не шпигун, то мені просто чекати? Чи назвати все одно?
Просто чекати.
Ладно, ладно, спіймали.
Ні, не називати. Але ви зараз...
Спіймали, добре. Ну, хай буде це пляж. Я думаю, це пляж. Нехай буде пляж. Ну.
Так, це пляж виходить, але агент 007 був шпигуном, правильно?
Да.
Бо я теж не знаю.
Да, я був шпигун.
Жук.
Виходить, за результатом цієї гри у нас переміг шпигун, тому що він відгадав локацію.
<chuckles>
А чого ви докопались-то, нормально відповідав?
Я вас
Ну я...
Показували.
Чого ви докопались-то до мене? Нормально відповідав-то?
Особливо з дрес-кодом. Я такий кажу: "Вільний чи закритий?" "Закритий, закритий, тебе не люблять".
ну да, закритий, то.
Да, оце мене теж. Мгм.
Ну, так я ж вам сказав, я тоді вже розумів, що це пляж або басейн, щось таке. Я вам сказав, що я пропоную бути в одязі, бо я ходжу завжди в одязі, але всі чомусь це порушують і ходять по-іншому. Ну я ж сказав, що ви докопались-то, ну я б нормально грав. <laughs> Це ж не чесно.